В Одесі громадські активісти висадили чотири десятки дерев до Дня матері. Місце обрали в парку Шевченка біля алеї героїв.
Це буде присвячено якраз тим матерям, які поховали своїх дітей під час російсько-української війни і які продовжують чекати на своїх дітей. І наші мами, мабуть, на це не заслуговують, бо вони найкращі.
Ангеліна Любчак до акції приєдналась випадково. Прийшла прибрати пошкоджену комунальниками алею героїв. Її обличчя освітлюється посмішкою, коли вона згадує, як син вітав з Днем матері.
Мені зараз не вистачає. Мамочка, ну ты же знаешь, як я тебя люблю, как я тебя люблю. Ты у меня самая любимая. Мамочка, ну ты все понимаешь. И я просто сейчас не могу. Я тебя поздравляю, обнимаю. Ну, він ніколи не пропускав ні одного свята, з яким мене можна було поздоровити.
Доброволець Олександр свій перший бій прийняв під Києвом у Мощуні. Згодом у складі третьої штурмової воював на Запорізькому, Донецькому та Херсонському напрямках. Після поранень та контузій щоразу запевняв: матусю, це лише подряпини та дрібниці. За який саме подвиг син отримав зірку героя, пані Ангеліна дізналася лише з наказу. Каже, подробиці можна буде оприлюднити тільки після перемоги. На честь Олександра навіть було запропоновано перейменувати вулицю Середню, але міська влада чомусь винесла це рішення на громадське голосування.
З приводу Героя України міська влада взагалі не повинна була проводити громадське обговорення або що інше, тому що топонімічна комісія прийняла для себе правила, по яким під час війни і надається право перейменувати вулицю, а саме на честь загиблого героя, який отримав золоту зірку.
Щоб прикрасити частину парку Шевченка біля алеї героїв, представники кількох громадських організацій висадили тут софори. Брали дорослі саджанці віком 8 або 10 років, а головне – з комом землі, щоб прижилися напевно.
Тут забагато насипали землі, тому треба її трішки убрати для того, щоб залишилось. Ні, ні, її взагалі треба прибрати. Для того, щоб залишилось місто для поливу, потім ґрунт осяде і можна буде додати ще землі.
Наталя дерева саджає не вперше. Втім, вдома у Новій Каховці висаджували здебільшого катальпи та сакури. Поруч з нею працює Інна з Миколаєва. Вона обсадила свій будинок вишнями та абрикосами. А після того, як туди влучив снаряд, переїхала з донькою до Одеси.
Це наша природа, це наша екологія, це те, про що ми маємо думати Кожного дня, кожної хвилини, тому що це наше життя, це кисень, яким ми дихаємо.
Працювали максимально швидко, адже в оголошене росіянами перемир'я ніхто не вірить. Більше дерев планують висадити наступного року, сподіваючись, що тоді небо над Одесою буде мирним. Ксенія Кулашкіна, Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.